Дай Боже, стало відомо про жахливу трагедію. Радянський і український футболіст і футбольний тренер Олег Блохін потрапив до лікарні в місті Київ. На 72-му році життя здоров'я української зірки футболу похитнулося. Сьогодні вранці в мережі з'явилась новина про госпіталізацію відомого українця. Він прославився на увесь світ, став найрезультативнішим бомбардиром радянського футболу, 319 голів у залік клубу Григорія Федотова. Також лауреат ювілейної нагороди УЄФА як найвидатніший український футболіст 50-річчя. У Блохіна три доньки від двох дружин. Поки присутні три версії його хвороби. Почнемо з найбільш поганої, а саме раку. Якщо це правда, то Олег може не дожити до Нового року. Друга версія – коронавірус. Зважаючи на старий вік футболіста, він може не пережити цю кошмарну хворобу, яка найбільш сильна в пристарілому віці. Третя версія – інсульт або інфаркт. Скоро ми дізнаємось правду, а поки надіємось на позитивні новини.